Друзі, ще раз хочу зняти відео. Всіх вітаю зі святом. Христос народився. І хочу показати вам, е, от зараз, поки очікую дружину, поки спускається. І хочу зняти коротке відео на рахунок того, от заправлена повністю електричка. Зараз вам перекину камеру. Ось, бачите, сто процентів заряду у нас показує на триста п'ятдесят два кілометри. Клімат у нас включений, це у нас Kia E V шість. От бачите, клімат включений на двадцять п'ять градусів, вже пішло тепло. При повній зарядці, якщо зарядити автомобіль до повного, при ста процентах буде показувати чотириста п'ятдесят чотири. Даний автомобіль має пробігу сто сім тисяч вісімдесят кілометрів. Також включений, ось як бачите, підігрів сідушок. Ну, в принципі, таке як підігрів сідушок, обдуви, кондиціонери, це взагалі дуже мало воно забирає. Тобто, виходить, ось сфокусується камера, зараз мінус п'ять, я виїхав з гаража, ось буквально п'ять хвилин виїхав з гаража, мінус п'ять, на дворі термометр показує взагалі мінус, мінус шість, мінус сім. Якщо виключити підігрів, у нас відповідно пробіг збільшується зразу на сто кілометрів. Рівно сто кілометрів у нас при е, включеному і при виключеному, тобто різниця в сотку. Що хочу сказати, ну, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку електроавтомобілі, ну, не можу сказати, що сто відсотків поступаються ДВСним. Тобто є проблеми по ДВСних, є проблеми по електричних відносно того, що м, падає взимку при мінусовій температурі запас ходу, але навіть триста п'ятдесят кілометрів, беремо триста п'ятдесят кілометрів з кліматом. Е, я рахую, що якщо нею користуватися в м, такий там проміжуток плюс-мінус сто, сто десять там в одну сторону чи сто п'ятдесят в одну, в другу сторону, в принципі, непогано. Ну, по городі, по городі взагалі супер, тому що переважно більшість будь-яких ваших поїздок, ну, будь-яку беремо людину, да, все одно ви використовуєте її по місту. Тобто беремо великі міста, там Київ, Львів, там Одеса, Дніпропетровськ, Миколаїв, ну, великі такі міста. Ви більшу частину ви проїжджаєте по місту і їдете майже все в заторах, тому що дуже велика кількість автомобілів. Тому електроавтомобіль більш такий для міського, ну, можна використовувати його і як за міський транспорт, е, але е, ну, якщо їхати на, на далекій відстані, краще, звісно, ДВС. Дизельна або бензинова. Ну, але, в принципі, в мороз є і проблеми з дизельними, з бензинними, то не заводиться, то солярка запарафінилася. Тобто не так довго тої зими, три місяці, та й, та й буде тепліше і буде більший запас. Отже, хто ще не придбав для себе електроавтомобіль, а в пошуках маємо, до речі, дві зараз актуальних автівки, дві Kia Niro, вони вже зареєстровані, щоб не платити П Д В. Буде воно, не буде, я теж сто відсотків не можу вам сказати. І ніхто не може сказати на даний момент даної інформації, бо тому що ще немає. сто відсотків. Ну, на дев'яносто відсотків так, але десять відсотків ще все одно є, що щось не буде. Може, пенсійного не буде, може, може відмінять П Д В, не знаю, поживемо, побачимо. Отже, всіх ще раз зі святом. Хто шукає собі електроавтомобілі, є два в наявності Kia Niro дві тисячі двадцятого року рестові. Якщо хтось шукає для себе Д В С, ну без проблем. Після нового року е, будемо їхати в Нідерланди. Кого шукає там дизельну, бензинову, гібридну, також можете телефонувати. Підберемо, приженемо, розмитнемо, доставимо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашим послугами. Всім гарного дня і мирного неба. Дякую.